Ух, трошки магії в софтверному світі, оболонок. Подивимося, сьогодні магія однозначно, тому що огляд MagicOS дев'ять нуль від компанії Honor будемо сьогодні виясняти на прикладі Honor ікс дев'ять бі, який я оглядав минулоріч. Подивіться огляд, якщо ще не дивилися. Крім того, я очікую від вас всяких активностей, підписочок, коментарів, оцих всяких пальців вгору чи вниз. А тим часом, перед тим як приступити і заглибитися з головою в оболонку, в нас буде хвилинка корисної інтеграції. Не хочете, щоб ваша дитина стала тіктокером, інфлюенсером чи, прости господи, техноблогером? Все дуже просто. Дитину можна записати на заняття в GoITeens, які можуть зацікавити її на перспективу у справді оплачуваних професіях. GoITeens – це мережа ай ті-академій для дітей віком від п'яти до сімнадцяти років, в які можна займатися з будь-якого місця. Ваше чадо отримає максимум практики і мінімум теорії, а отримати безкоштовне пробне заняття можна вже зараз, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Наперед кажу, це є відносно бюджетний смартфончик на Qualcomm Snapdragon шість Gen один. І не треба очікувати, що тут буде все супер гладко і без затупів, але я можу сказати наперед, що для цього заліза оболонка себе чухає просто відмінно. Буквально нещодавно, кілька тижнів тому, на цей смартфон вийшла оболонка MagicOS дев'ять нуль. Перед цим була вісім нуль, яку я, в принципі, хотів зняти, але дочекався аж дев'ятої. А взагалі смартфон виходив ще на тринадцятому Android з оболонкою MagicOS сім і два, якщо не помиляюся. Наперед спойлерну, це не Huawei. Знову ж таки, бо є багато людей досі от постійно десь, якщо якусь згадати продукцію Honor, смартфони особливо, то плутають, думають, що це Huawei, яка підсанкційна, на яких немає в смартфонах Google сервісів. Тут всі Google сервіси є з коробки, зразу, без проблем. Навіть вручну не треба нічого встановлювати, вони тут просто є, вони тут просто працюють, тому жодних обмежень в цьому плані немає. Honor давно вже відбрунькувалася від Huawei і давним-давно вже незалежна компанія своїми розробками, своїми оцими всіма штучками. Почати, як завжди, варто з шторки швидких налаштувань, який тут називається центр керування. І він у нас доволі такий дженерик. Зараз по моді пішло все ось так воно виглядає. Незалежно, ти можеш сплутати, чи це оболонка Motorola, чи це оболонка Honor, чи це оболонка Xiaomi. По кастомізаціях можна тут показати Magic Ring, це суто тема для пристрою Huawei і їхнім коннектом. Якщо ви цим не користуєтеся, загалом краще приховати. З мінусів тут не можна оцю вищу частину кастомізувати і там попереміщати. Зазвичай, в принципі, навіть на One ю ай самсунгівській теж є елементи, які не можна переміщувати і змінювати. Е, тому тут нічого прям неочікуваного, але таке, тому що смартфон в інших планах дуже-дуже кастомізований, хотілося б бачити щось таке Супер гнучке ще й в шторці. Крім цього, в нас є екран, звичайно, що розділений, тобто екран зі сповіщеннями в нас е, ліворуч, скажімо так, і з ним проблем, приколів всяких немає, все працює нормально, адекватно, згортаються, розгортаються сповіщення, в годинник можна перейти зразу прямо з цього екрану, е, можна в налаштування сповіщень і е, повидаляти всі їх без проблем одним дотиком. Як завжди, структурно у нас менюшка окремо, можна зробити, щоб всі ярлики ліпилися зразу вам на робочий стіл. Я поки що розділив і проблем з цим не маю. Налаштування. Налаштування в нас доволі такі прозаїчненькі, але разом з тим інтуїтивно зрозумілі. У нас є, до речі, окремо аккаунт Honor можна завести для всяких додаткових ніштяків. Особливо корисного нічого я там не побачив, але нехай собі буде. Сторінка про пристрій виглядає ось таким чином. Тут, якщо лише зайти, то тут у нас булька оця от щось булькотить. Нормально, прикольно виглядає, максимально магічненько, я би сказав. Похвалю і зверну трошки уваги на жести, тому що це важлива штука. І в нас тут є, бляха-муха, Circle to Search. І він прям нативно, не треба навіть встановлювати окремо і оце от гратися. Він тут максимально нативний, чудовий, прекрасний, працює ідеально. Взагалі респект таким бюджетникам, на яких є Circle to Search, і виробники, бо це з оновленням прийшло. І відповідно виробник не полінувався оце ввести і ввів. Максимальний респект. Стосовно інших жестів, вони доволі прозаїчні, але разом з тим є моментики. Я би сказав так. Перемикання через проведенням свайпом по пілюлі, воно тут присутнє, тут проблем з цим немає. Є проблема з керуванням однією рукою. Як ви думаєте, тут реалізований режим керування однією рукою? Якщо чесно, дивно. Я не знаю, чому китайці постійно хочуть вигадувати велосипед на цю тему, тому що давно вже все нормально працює на стоковому андроїді, на пікселях, на, в принципі, на Samsung своя реалізація, вона теж адекватна. Тут, я вважаю, ось, ось трошки не дуже. Отже, для керування однією рукою варто перейти в будь-який застосунок і зробити щось таке. Ну, тобто просто затримати на цій пілюлі а, палець, коли ви робите свайп в бік. І залежно від того, в який бік ви робите свайп, до того боку згортається екранчик. У мене зразу два зауваження. Перше зауваження – це коли у вас вімкнений цей жест перемикання між застосунками, то ви, коли це робите, ви одночасно перемикаєте ще й застосунок на інший. Це незручно, абсолютно незручно. Крім цього, в нас є проблема з цим, тому що вікно не можна зменшити. Ну, принаймні, я не... Ну, я, я інтуїтивно, можливо, не розібрався чи як, але його не можна тупо зменшити чи збільшити. Давайте я вам покажу, як це відбувається на Samsung. Ось таким чином. Подивіться, наскільки зручніше я собі на ультрі постійно отак згортаю. Це найменший мінімальний розмір. Звичайно, можна собі лупанути ось такий, залежно так само від діагоналі екрану вашого смартфона, наскільки зручно. Але мені от зручно найменший, тому що зазвичай це для дотягування до елементів зверху інтерфейсних.
І тут воно прям завелике. Ну ось, тому, як на мене, мінус, але таке, терпимо. Користуватися можна, е, просто доведеться звикати. Так, по кастомізаціях по головному екрану. Значить, папочки в нас зменшуються, збільшуються. А, можна так само розтягувати, а, ну, секундочку, оп, от таким чином, різні форми робити. Воно працює класно, оптимізовано, неймовірно, чудово. Ви бачите, коли ярлики прямо один на одні, на один не залазять, а вони нормально так собі сортуються і потім розкриваються, якщо вам потрібно, в тому місці, де ви очікуєте. Що так само мені сподобалося, це неочевидний перехід в таємний такий простір, просто свайпом в боки, і ви собі можете перейти зразу в свій секретний відділ смартфону, де там всякі, ну ви знаєте, нюци, оці всякі переписочки інтимного характеру, і ви повністю собі отримуєте паралельний простір. Це так називається в оболонці. Ви можете тут повністю в окремо, окремий аккаунт собі Google Play налаштувати собі по-своєму якісь мінімальні прям кастомізації, але так от галерея так само тут все буде у вас під замочком. І щоб вийти, ви собі виходите ось таким чином, і така приємна анімація. По штучному інтелекту онорівському довго не буду проходитись, бо його насправді тут не дуже багато. Скажімо так, є оці всякі інтелектуальні поради щодо застосунків, де воно просто підсовує вам те, що зручно. Маємо магічний текст в магічній оболонці. Це так само на базі штучного інтелекту. Дозволяє буквально з якихось фоточок видобувати текст. Воно зручно, до речі, воно працює, воно працює гарно, але є моменти, не впевнений, що воно дуже, воно просто копіює функцію Circle to Search, як ви розумієте, так? Бо в Circle to Search ви можете так само собі видобути якийсь текст без проблем з будь-якого зображення. З оновленням ми отримали магічний портал. Що це таке взагалі? Це дуже дивна штука, коли ви малюєте е, просто кісточкою оцією, так ви зрозуміли, ну оцією от кісточкою, ви щось малюєте в будь-якій ділянці зображення і або видобуваєте якийсь текст, або робите, секунду, я вам зараз покажу по новій на якомусь зображенні. Ось тут, опа! Бац, і ми шукаємо прям, не шукаємо, це не Circle to Search. Ми можемо поділитися цим зображенням, ми можемо його зразу редагувати, типу як скріншот. А воно прям не завжди, до речі, працює, якщо на то пішло адекватно. Маю на увазі, не завжди сприймає кісточку як кісточку. Я не знаю, от деколи сприймає, деколи ні. Тобто тут не прям ідеально, але виглядає весело, анімації прикольненькі. Можна зразу цим поділитися у певні там застосунки собі, перекинути чи зберегти.
Як мінімум, прикольно. Можна, якби, типу, дивувати друзів, якщо вони у вас є. Е, засуджую, до речі. І ще з штучного інтелекту. ШІ переклад, на жаль, української немає. Наперед кажу, тому на цьому не будемо зупинятися. Ну і завершальна штука суто по штучному інтелекту. Я знаю, бо це задовбує дуже сильно в всяких відосах, презентаціях і тому подібне. В галереї ми можемо редагувати зображення і використовувати ШІ-гумку. Значить, воно щось там видаляє. Як ви розумієте, через те, що тут не суперпотужний процесор, воно це все хмарно обробляє, тому доводиться трохи довше чекати, ніж, можливо, на дорожчих всяких смартфончиках. Але воно працює, я не скажу, що тут супер-гіпер ідеальна якість, тобто навіть тут бачимо якийсь такий певний слід, але воно всюди не ідеально. Так чи інакше, приємно мати цю можливість в, штат... в штатній галереї. Боже. Так, що в нас по кастомізаціях? У нас тут дуже багато що по кастомізаціях. По-перше, в нас є прикольні стилі екрану блокування. Їх зробили тут, прям додали багато різненьких. І а, мені сподобався оцей от ефект накладання. Тобто, а ну давайте, it's, it's. І ви можете скомбінувати собі кілька зображень і ще й у портретному цьому режимі, типу ефект глибини накласти. І воно може прикольно виглядати. Знаєте, тут це нагадує мені е, заставку серіалу «Справжній детектив», якщо хтось дивився. Там є так само такий ефект. Добре, деякі комбінації можуть дивно виглядати, звичайно, що з таким ефектом, але якби нюансики є, ефект глибини присутній. Таня! Ну, блядь, я ж записую. Отже, далі у нас є стиль якийсь типу мінімалістичного. Ми сюди можемо запхати знову ж таки будь-що. І воно вам зробить ось таке якесь зображення, скомбінує там кольори і оце все. Прикраси у нас тут є окремо. Слухайте, це ж з пікселя, грубо кажучи, це щось схоже на піксель Android шістнадцять Material цей Expressive три. Там так само є такі от всякі фігурки, з якими можна погратися і поналаштовувати, як вам зручно. Стиль піктограм можна так само налаштувати, показати, приховати назву застосунків на робочому столі, вибрати якийсь акцентний колір. Все це, в принципі, налаштовується. Ефекти переходу є всякі веселі і не дуже. Можна щось таке от прокручувати. Ну, коротше, ви розумієте, з цим погратися завжди можна собі під настрій. Е, мені подобається, що тут є всякі такі дрібні анімації, на які особливо ніби й не звертаєш уваги, але вони помітні в системі. Тобто навіть коли ви ось тут налаштування ось так берете, згортаєте, воно там якось перекручується туди-сюди, і воно виглядає прикольно. Це стосується і екрану багатозадачності. Тут анімації доволі так приємно пророблені, вони дуже такі, я би сказав, responsive English, значить.
Чуйні, згадав, чуйні анімації, я би <laughs> описав так. Окрім цього, можна всі застосунки закрити однією цією от штучкою. Неймовірно чудово і прекрасно для ОКРщиків, як я це неодноразово говорю. Хоч я не ОКРщик, але я про них хвилююся і переживаю. Крім цього, в нас тут можна перейти зразу до опцій застосунку і е, побачити, так, не на цьому конкретно, але якщо взяти якийсь з Play Market, е, там, е, ну, Chrome, то ми бачимо зразу можливість перейти до Play Market, подивитися, що там, яка інфа, оновити і тому подібне. Це так само зручно, бо іноді в оболонках, на жаль, цю можливість ріжуть. І там, де підтримується, можна вивести застосунки в віконний режим. А крім цього, якщо ми робимо ось таким чином, то ми можемо зразу або у віконний режим, або зразу, а, міні-вікно, бла-бла-бла, докладніше зрозуміло. Це міні-вікно, це є більше вікно, це є розгорнуте все, це є в нас split screen. Split screen, він, а, ні, не треба докладніше. Коротше, ви зрозуміли, що таке split screen, це є два застосунки на одному екрані.
У.
А ну, дзеркало. Є фірмове дзеркало. Я не можу жити без фірмового дзеркала. Чому так мало виробників його вбудовують взагалі в смартфони? Я хочу дзеркало всякими прикрасами. До речі, в Motorola є так само дзеркало з всякими прикрасами. По-перше, ми можемо зумити. Неймовірно, фронталкою зумити. Крім цього, ми можемо там яскравість оце от відрегулювати туди-сюди. Дотик, подвійний дотик. Подув. Що це за подув? Ну, зараз подумаємо. А ну, чекайте, секундочку. А ну, чекайте. Я не поняв. Ну, йде. О! Це що таке? А! Можна малювати всякі фігурки. А, клас! Що це я намалював? Ай, так, стерли, забули. Хоба! Можна <laughs> розбити дзеркало. Не робіть так. Кажуть, що то не на щастя. Ну, нехай, добре. Розважитися тут можна однозначно. Більше таких суперінструментів нема. Ну, компас, клонування пристрою, якийсь режим там поїздки, оцього всього. Воно все нехай собі буде. Я би сказав, до речі, що система не надто перевантажена якимось там хламом. Ну, є трошки якби надміру, ніж хотілося б, але все видаляється. Все, що прям зайве, воно видаляється з системи без проблем, в кілька кліків. Так, повернімося до кастомізації. Always on Display є, він кастомізується неймовірно гарно, чудово і прекрасно. В різних всяких стилях, режимах можна показувати дату, можна сповіщення і заряд акумулятора так само показувати. Все воно може вам І показувати, і розказувати, і виглядає гарно. За що і похвалю, і посварю одночасно подвійний тап. Він є. Це неймовірно. Але його знову ж таки нема на екрані блокування. Чому? Чому? Це так само, як на смартфонах Nothing. Подивіться оболонку, точніше огляд на оболонку від Nothing. Там от рівно та сама проблема. Ніби є подвійний тап, я ж його так люблю, я ж його постійно використовую. Але саме на екрані блокування не можна заблокувати. Чому? Так само змінюються шрифти, можна в магазині якісь нові там накачати собі і розважатися, змінюються піктограмки, а потім підписи робляться всілякі, сам сітка екрану так само змінюється не в суперширокому е, діапазоні, тобто чотири на шість або п'ять на шість, але в принципі цього вистачає для там більшості людей. А потім в нас є ще така штука, називається сповіщення та рядок стану. По-перше, в нас є магічна капсула, куди без цього, це не острів, це капсула. І в нас є динамічний острів з ефіром Лелеки Грицька. Неймовірно, прекрасно, чудово, не домахаєшся. В сам рядок стану можна напхати всякого різного, можна чистий режим, прям максимально мінімалістично, нічого вас там не буде відволікати. Можна запхати туди і е, показувати мережу, швидкість мережі, показувати назву оператора, оце все, і так само змінювати е, вигляд відсотку акумулятора. Воно, до речі, прикольно. Ви собі маєте різні варіації, можна приховати абсолютно повністю, можна всередині, як це зараз на більшості там інших оболонок. До речі, є веселі теми, як на то пішло, тому що я скачував і застосовував ось цю тему, і мені прям сподобалося. Неймовірно, мені сподобалася якась тема безкоштовна ще й в магазині Honor. Подивіться, як няшно виглядає. Я не знаю, ну воно прям реально змінює відчуття е, глибини прям дизайну, тому що тут якісь такі тіні до іконок зовсім інакше малюються. Ще подобається, що тут пошук зразу тут у нас знизу, а не зверху, і вам все вибиває, що ви собі знаходите по системі. До речі, працює на диво швидко, знову ж таки, для цього заліза. Магазин додатків є свій, багато всякого різного можна навантажити. До речі, є українська мова, не прям всюди, мені здається, я десь бачив моменти, які були не локалізовані, але так чи інакше, типу, є, працює, нормально виглядає, до речі, не якось кострубато, тому прям респект. Що мені також сподобалося, звукові прям теми можна собі вибрати. Різні сигнали і дзвінка, повідомлення будильника, сповіщення, воно прям підбирає під різні стилі.
Так, у нас є, значить, Honor, природа, футуристична, традиційна, персоналізована, класична. А ну, класична. Добре. Добре. Непогано. Гарно. Значить, ельфи там, та, природа, у нас тут є веселі жабки. А ну, слухай. Прям веселі жабки мій фаворит. Намалювали, організували. Загалом респект, коли не хочеш бавитися окремо з підбиранням мелодії одне до іншого. Е, чому б і ні? Дивимося зразу, що оновили, зробили віялоподібну шкалу масштабування в камері. Е, ну це типу iPhone style, ну нехай, добре. Е, меню роботи з зображеннями так само трошки змінили. Подивимося. Так, не дозволяю, нічого я вам не дозволяю. Так, і дивимося. Значить, ось таким чином виглядає. Звичайно, тут якби немає телевика і цього всього, щоб погратися і подивитися на неймовірну плавність перемикання. Крім цього, у нас є ось такі штуки, швиденькі налаштування внизу. Можна собі свайпнути вгору, вниз, і воно відкривається чи закривається. Нічого революційного не робили редизайну, як там зараз повелося з застосунків камери. Тому все більш-менш класично в цьому плані в Honor. Налаштування зрозумілі, прості, особливо немає до чого докопатися. Режими перемикаються, як бачите, через один, швидко, оце все не як в Nothing, по одному клацаєшся, оце мене бісить по страшній силі просто. Тому тут все окей з цим. Так, в плані віджитів, які тут називаються картки, маємо певний вибір, можемо собі е, ліпани, ліпанути будь-що куди завгодно, можна якийсь напис веселий, ано, тиць. І можна змінити картку і собі прям щось повибирати, позаписувати мотиваційні фрази. Оце все, до речі, прикольно. Е, погода у нас більш-менш стандартна. До речі, доволі приємні віджети саме в Honor. Немає, знаєте, як в Origin, оце знову ж таки Китайщини. Так, бо це все-таки глобальна версія, тут з цим проблем абсолютно немає. А забув ще показати, тут є, звичайно, що розмиття фонового малюнка. Це вам не скло, звичайно, що iOS-не, але як блюр, то можна собі налаштувати взагалі рівень блюру. Прям настільки все тонко і класно налаштовується. Отже, що я загалом можу сказати про оболонку MagicOS дев'ять нуль? Це хороша система, реально хороша система, по особливо оптимізація здивувала. Значить, юзабельно, класно, не подобається режим керування однією рукою, якісь дрібниці, отакі як подвійний тап, не заблоковує екран блокування. Оце, звичайно, що так підступно, підступна дрібниця, яка трошки може виморзити ось такого лисого, як я. Ем, потім, ну, в принципі, все, кастомізації чудові. Можна би було домахатися трошки до центру керування, що його хотілося би якось глибше, цікавіше кастомізувати.
Але не бачу нічого критичного, якщо так руку на серце. Circle to Search є, слухайте, все працює з гарними анімаціями, реально, які приємні оку, кастомізується, так само теми прикольні в магазині є. Якісь приколи з локалізацією суто українською я не бачив, прям от реально не бачив, хоч я шукав. Деколи було пару, що переноси слів десь там з'їлися, але це прям набагато рідше, ніж це зустрічалося в свій час на HyperOS від Xiaomi, бо там прям максимальний треш в цьому плані. Тому бажаємо компанії успіху і розвитку оболонки в цьому вигляді, в якому воно є зараз. Штучний інтелект тут, можливо, не на якомусь топовому рівні, як в інших виробників, там в тому ж Samsung можна набагато більше щось там собі розважатися, але для, ну, типу, щось корисне є. Магічна гумка в галереї є, є. А потім всякі способи ділитися файлами, до речі, я вам не показав, але в плані магії є ось такий веселий ефект, що можна взяти фоточку і зразу нею поділитися от таким чином. Тут розкривається якби екран собі, заекранний такий простір, можна сказати, і ви собі ділитеся спокійно чи зберігаєте там в простір як закладочку, і воно працює, воно працює доволі гарно, звичайно, лише в своїх нативних застосунках, але воно дійсно викликає якісь такі магічні вайби, якщо на то пішло. Підписуйтеся на канал, ставте оці всякі пальчики туди-сюди, от в бік, вперед, назад. А можна так само підписатися на соціалки ТЕХНАРНІ, тому що там деколи щось є, може, веселе, корисне, тупе, як коли. Комент якийсь напишете, якщо був досвід користування оболонкою MagicOS, мені цікаво буде у власників дізнатися, чи задоволені, чи не дуже, тому що я попередньо класно, у мене є мотивація після цього знайомства е, ознайомитися з дорожчими смартфонами від Honor і так само їх поклацати. Поради від Тані.
Не бійтеся бути недоречними, а бійтеся бути зручними меблями у чужих інтер'єрах.
І взагалі не будьте меблями ні в яких інтер'єрах і ні в яких ситуаціях. Е? Е? <laughs> Добре, я пішов.